Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні ще три пісні. Вони присвячені нашому заставнівському волонтеру, який загинув, можна сказати, у бою, тому що він вивозив поранених бійців. Їх накрили мінометним обстрілом, і в результаті цього мінометного обстрілу Анатолій загинув. Тому можна сказати, що він є бойовим волонтером. Він постійно був на нулю, допомагав нашим хлопцям, привозив туди медикаменти, продукти, одежу. І також вивозив звідти поранених та мертвих. Ну і зараз хочу вам заспівати пісню про нашого заставнівського волонтера, який народився в Баламутівці і якого на днях поховали. Анатолій Дронь Заставни волонтером був віддавна, і його в нас знали всі бійці, бо ж привозив нам продукти, а також медикаменти, і ми були вдячні йому всі. Бо ж привозив нам продукти, а також медикаменти, і ми були вдячні йому всі. Тільки ж він в Бахмут поїхав, де була біда та лихо, бо ж поранили у нас бійців, він з нуля вивозив хлопців під розриви мін снарядів, під гарматний обстріл москалів. Він з нуля вивозив хлопців під розриви мін снарядів, під гарматний обстріл москалів. І ось били там героя, де земля твоя та моя, де українські досі наші рубежі. Звідти ось везуть додому, де за землю рідну свою Анатолій там загинув на війні. І звідти ось везуть додому, де за землю рідну свою Анатолій там загинув на війні. Та його ми не забудем, пам'ятати завжди будем, жити буде в наших він серцях, бо ж у дні скорбот заставні юнаки, дівчата славні Анатолія згадають у піснях. Бо ж у дні скорбот заставні юнаки, дівчата славні Анатолія згадають у піснях. Анатолія згадають у піснях. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!
Він був волонтером із Заставни, а у Баламутівці він жив. Анатолій Дронь з бійцями завжди на рубіж гарячий скрізь ходив, бо ж на фронті часто опинявся, був він разом з нами на нулю. І обстрілів рашистських не боявся, проявляв відвагу у бою, бо ж рашистів крив із автомата, коли він поранених возив. Він вивозив їх із-під Бахмута, цим повагу нашу заслужив. Бо ж як воїн мужньо й грізно бився і ніколи задню не давав. За свободу нашу він боровся, ЗСУ завжди допомагав. Тільки ж якось було бій точився, і багато вбитих було в нас. Анатолій в Бахмут знов приїхав, щоб забрать поранених в той час. Тільки ж ось накрили його орки, міна розірвалась поблизу. І тоді загинув Анатолій через цю страшну й бридку війну. І тепер везуть його додому, до дітей, до рідних, до сім'ї. В Баламутівці його зустрінуть побратими, друзі та бійці. Там його зустрінуть як героя, шана буде завжди у віках. Будуть його люди пам'ятати, бо ж не згасне пам'ять у серцях. Будуть його люди пам'ятати, бо ж не згасне пам'ять у серцях. Слава Україні! Ми переможемо! Прикро, що так сталося, що вже немає в живих Анатолія. Ну, я йому присвятив пісню. Зараз я проспіваю ще одну пісню, теж я написав про нього. Нехай Анатолій спочиває з Богом, попаде у Божі райські оселі і знайде у вічності спокій, мир і блаженство. Він був завжди, де пекло, і з нами у строю, тому велика шана є Толіку Дроню. Бо ж він сміливий медик, відважний волонтер, та тільки від рашистських обстрілів помер. І слава є йому від воїнів довічна, і з поля бою Він вивозив багатьох, життя своє віддав, щоб хлопці наші жили, та щоб рашист той клятий, як пес в бою подох. І ось його додому в труні до нас везуть, а хлопці у Бахмуті за нього орків б'ють. Помстяться за героя, за Толіка вони, щоб вже прогнати військо рашистське назавжди. І слава є йому від воїнів довічна, із поля бою він вивозив багатьох, життя своє віддав, щоб хлопці наші жили, та щоб рашист той клятий, як пес в бою подох. Про Толіка згадаєм не стільки в свято ми, в серцях у наших теплих він буде там завжди. Бо ж він герой країни та славний волонтер, який в бою з рашистом за нас усіх помер. І слава є йому від воїнів довічна, із поля бою він вивозив багатьох, життя своє віддав, щоб хлопці наші жили, та щоб рашист той клятий, як пес в бою подох. І слава є йому від воїнів довічна, із поля бою він вивозив багатьох, життя своє віддав, щоб хлопці наші жили, та щоб рашист той клятий, як пес в бою подох. Життя своє віддав, щоб хлопці наші жили, та щоб рашист той клятий, як пес в бою подох. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!